Квест «Впіймай мавпочку Сеню» у Полтаві завершено. Хвостатого мандрівника, який півтора місяця тому втік з приватного зоопарку біля села Побиванка, повернули додому.
Сеня, ты дома?
Про повернення мавпи повідомили нам самі господарі, проте особистого спілкування з втікачем не відбулося, як нам пояснили, через відсутність світла на території зоопарку.
Мавпочку ми спіймали, дякуючи допомозі людей небайдужих. Спіймали ми на дальніх Яківцях. І люди ото вона забралася в дім, та нам ото зателефонували, і ми ото його і повернули додому. Це було позавчора, 14 листопада. Він вже повернувся у сім'ю.
Сьогодні чого не пустите нас?
Ну, того, що немає світла в нас.
Спочатку Сеню ловили усім селищем Червоний шлях, потім на Яківцях. Погуляв він і в дендропарку, розповідають свідки. Усі спроби впіймати втікача тривалий час були безуспішними, говорить координаторка пошукового процесу Ірина Чорна.
До нас поступили повідомлення, що на Яківцях уже котрий день вже бігає мавпочка, намагається вижити, намагається прибитися до людей, бо вже скидали дуже багато відео, що якщо раніше ця тваринка бігала біля дендропарку і ховалася в лісі, то вже останнім часом тваринка, скоріш за все, мерзне і хоче вже якось зігрітись. Труднощі в тому зловити цю тваринку, в тому, що він постійно переміщається.
Днями вільнолюбивого майже впіймали, говорить пані Ірина. На Яківцях місцевим вдалося заманити тваринку в будинок, але вона все одно втекла.
Моя лапочка, це ж він, мабуть, в полі їв пшеничку і в нас поїсть.
Переймалися долею екзотичного втікача і ветлікарі, адже в дикій природі, розповідають вони, зелені мавпи мешкають в африканських саванах, тому увесь цей час Сеня був на межі загибелі.
В природних умовах існування середньорічна температура в Західній Африці складає близько плюс 25 градусів. Таку ж температуру намагаються підтримувати в зоопаркових умовах. Будь-яке зниження температури, особливо зниження температури до від'ємних значень, воно є не лише ризикованим, але і пагубним для даної тварини. В першу чергу це будуть страждати органи дихання, бронхіти, пневмонії, особливо враховуючи те, що крім зниження температури є ще і підвищення вологості повітря.
Долучався до пошуків мавпи і директор екопарку «Ковалівка» Віталій Ільченко, який на початку повномасштабної війни допомагав евакуювати тварин з Харкова.
Ми хотіли транквілізаторами, але Ми тільки раз її бачили, що ми виїжджали, ось була, ось була, ми шукали, нема, в дендропарку ходила вона. А стосовно того, щоб ввести її в стан наркозу, це потрібно, щоб її ж бачити нормально, щоб попасти в неї дротиком снодійним. Дуже хитрий. Ховається в гілках.
Сподівалися лише на місцевих, які заманять тваринку до приміщення та її там зачинять, що і відбулося, говорять зоозахисники. Власники ж зоопарку повідомили, що обіцяна винагорода знайшла свого героя.